Шановні болівальники, вітаю вас на нашому каналі. Тепер вже офіційно. Хочу вас запросити на пряму трансляцію в прямому етері. Наша команда «Чайка Вишгород», футболки сині, приймає лідера групи. Друга група Вища ліга, команда там Водю США, Нива Вінниця два. Чемпіон на виїзді перемогла футболістів Росі, Біла Церква з рахунком шість нуль. Друзі, небезпечно. Олежка, йди сам, шукай. І ми забиваємо гол, Вадим! Чудова атака, чудовий пас, Барчук. Як зіграв Фома, друзі? Барчук, Корніюк і Вадим Пенкне знову відкриває лік голам. Молодець. А Гасим, Тимур Гасимов шикарнюче, друзі, шикарнюче. Гавриленко. Ой, давай, сі. Що ж, червона? Червона? Червона карточка, все. Червона карточка. Все, воно вже не зміниться. Все вірно. Сі молодець заробив. Є, друзі, забиваємо другий гол! два нуль. Барчук Олег після передачі Сідельников робить рахунок два нуль. Неймовірно, друзі. Сі просто відпрацював те, що він до цього витворяв, і червону заробив. Молодець, Сі два нуль. Класний момент під, можливо, завісу першого тайму. Хорош, Мартихончик. Ой, і Сі, давай, Сі, це твоє Сі! Пенальті! І красна карточка, красна карточка, чи жовта? Жовта. Сі молодець. Ну, як він перший на м'ячі, як травиш? Молодець, Сі сьогодні просто відпрацьовує. Так, треба знову ушкодження, знову фершали, ну знову. Ну, друзі, ну, ну дякую за емоції, друзі, дякую за емоції. Ну навіщо? Це що, що там таке? Ой! Ой, який сейв! Просто який удар, молодець! Головенко, ну, класно зіграв всі, молодці, друзі, зіграли ми комбінацію схоже. Пан Леонід, ну, подача і... Є! Забиваємо! Супер гол! Супер ура! Молодець, молодець, три нуль, радіють, шаленіють болівальники. Ну, нарешті дотиснули ми. три нуль, це рахунок взагалі дуже класний, так. Знову заміна. Не треба зупинятися, треба тримати. Тримати голову в холоді. Давай, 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 Нікіта, давай. Та легше м'яч, що за пас? Ну, легше трошки. Давай, друзі, у нас п'ять п'ять футболістів в атаці.
Єсть! Нарешті! Нарешті сів, сів прогриз тунель в воротах. Друзі, давайте, Сіделя, три-чотири. Давайте, Іван. Сіделя, Сіделя. Друзі, феноменально, феноменально, все. Відпочиваємо, чотири нуль, друзі. Ну, я розумію. Плюс футболіст, але... Випіс Влад, а де ми... Влад, ну твій футболіст, Владон. Не знаю, один чотири, не треба було це робити. Жарка, уварка і... Давай, давай, шукай, шукай. Що, знову жовта? І так це червона карточка, реф. Абсолютно червона карточка, десятий номер, да. На жаль, друге вилучення, ну, не хотів, я думаю, Горнійчук Юрій. Друга жовта, звісно, була, був, була подвійна. Ну, друзі, давай. Ой, який сейв, який сейв від Михаєвська, класний удар. Чук і поруч набирає хід. Ай, удар, Мартихон! Там дитячий футбол почався. Не, не, не ДЮФЛ, а футбол. Друзі, дякую всім, перемога. Перемога, не скажу, що легка, не скажу, що важка, просто перемога. На жаль, Нива Вінниця повністю декласована через вилучення, ну, в травми Гавриляка. Ну, друзі, вітаю нашу команду з заслуженою перемогою. Голи забивали Пенкний, Борчук, Гурін і Сидельников. Друзі, дякую всім, що були з нами. В середу у нас буде гра з Нікою на Україну. Приєднуйтесь до каналу. Дякую всім, дякую бригаді. Слава Україні і смерть ворогам. До зустрічі!